Усім привіт! Серед тижня вдалося ненадовго вирватися на дачу. На декілька годин приїхали, щоб висадити огірочки, які в мене вже проклюнулися, та трошки хоча б полити рослинки, які були молоді, тільки посаджені. І мені дуже пощастило, якраз в цей день розквітли мої улюблені білосніжні іриси. Я надзвичайно люблю ці іриси, але вони дуже-дуже повільно розростаються. Ось ця галявинка розростається вже четвертий сезон. І нарешті цього року не одна-дві квіточки розквітли, як минулі роки, а розквітла ціла галявинка ірисів. Я взагалі люблю білосніжні квіти, і тому цей ірис ще більше мені подобається. Він дуже освіжає садочок, він такий ніжний, тендітний, і якраз саме цей сорт ірисів набагато довше квітне, ніж всі інші сорти, які є в мене на ділянці. А ще мені подобається, як він перегукується із хостою, з білою облямівкою по краю. І як гарно співпало, що саме в той день, коли ми змогли ненадовго приїхати на дачу, якраз розквітли ці прекрасні білосніжні квіти. Звичайно ж, я взяла камеру і зняла хоча б декілька хвилиночок для того, щоб на пам'ять залишити собі цей момент. Рідко я на нього потрапляю, тому що ще й коли спека, дуже різко починається цвітіння. Всі квіти практично одномоментно в садку розквітають, і неможливо вирахувати саме той момент, коли це настане. І ось так співпало, що я якраз влучно приїхала і спіймала цей момент. Рястка розквітла, і одночасно квітнуть ще й маленькі жовтогарячі іриси. Мені також подобається, як вони поєднуються між собою. Уже з нетерпінням чекаю вихідних, щоб довше можна було прогулятися садочком і насолодитися цвітінням.